А вам відомо, що військовозобов'язані повинні повідомляти ТЦК про зміну місця проживання чи перебування, а також про номери засобів зв'язку та адреси електронної пошти, а роботодавці ще й про зміну сімейного стану, освіти, посади своїх працівників. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Якщо у військовозобов'язаного працівника відбулися зміни прізвища, ім'я, по батькові, реквізитів паспорта, у тому числі закордонного, адреси зареєстрованого або фактичного місця проживання, сімейного стану, освіти, місця роботи і посади, слід протягом 5 днів з моменту, коли працівник повідомив про такі зміни, внести інформацію до списків персонального військового обліку. Окрім того, до 5 числа потрібно направити до ТЦК повідомлення за додатком 4 до порядку 1487. Невиконання такого обов'язку загрожує штрафом відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення.